Ідея першого уроку для учнів другого, третього, четвертого, мені здається, підійде навіть і для п'ятого та шостого класів. Ви мені пишете в особисті, в коментарях, які є перші уроки. Один із перших уроків цікавий, який я створила сама у 2020 році після карантину. Я тоді так скучила за дітьми, що створила урок, який мав назву «Шалена круговерть». Який він є, хочу з вами поділитися, якщо цікаво, можете собі придбати. Як це відбувалося на дітях у мене у моєму влозі на YouTube, прикріпляю відео, показую. Є, як це відбувалося в реальності. Я знімала відео. Тепер поїхали щодо уроку. Аж одна сторінка конспекту для уроку. Початок. І основна частина. Далі. Спеціальна штука, яка крутиться, я її назвала круговерть, і на ній будуть завдання. Завдання прикріплені у конвертах, а на штуці, яка крутилась, були лише кольори. Які завдання в конвертах? Визнач настрій, зроби колаж літніх спогадів, танець, ну, вже буде не чуча-чача, до речі, українська версія точно є. Гра з Лего, пазли, гра для батьків, пісня, подарунки, підручники. Ну, тут потрібно щось змінити, бо у 2020 році ми були перші учні нової української школи, і підручники для нас реально на 1 вересня були крутими подарунками. <laughs> Так, і гра «Крокодил», і заключна частина. Що ще я додаю для продажу? Весь матеріал, який потрібен, який більше цікавить. Назва, яка на дошці в мене була прикріплена. Далі завдання. Завдання ті, що в конвертах, вони у вигляді картинок. Ось. Це фото для гри «Крокодил». І тут моє є фото, я його приберу, прикріпити своє. Назва для шаленої круговерті, я під розмір підбивала. Так, це ми подивилися. Далі назва завдання, яка буде знаходитися у конверті. Їх просто порозрізати. Настрій. В мене була картинка в цьому конверті, а настрій вони визначали за допомогою прищепок, те, що є у класі. Картинка означала літні спогади, колаж. Колаж, яким чином я робила, діти, батьки мені зарані надіслали фото за літо, я їх роздрукувала, вони лише приклеїли під час першого уроку. Фізхвилинка, танець, завдання з Лего. Далі це фото батьків, завдання для батьків пізніше розповім, пазли, подарунок те, що книги, гра «Крокодил», співаємо, ага, то було танцюємо. Із цих картинок я створила пазли, роздрукувала і вирізала в хаотичному порядку. Це був в мене третій клас вже, тому я не просто так розрізала на рівні, а такі різні лінії і косі були. Співали під відому пісню, тільки коли я дітям показувала, що саме потрібно співати, то вони співали там му-му-му-му-му-му-му-му-му, якщо «Червону калину» взяти, наприклад. І потім вони замінювали словами, тобто те, що я показувала. Є ще мяу, кряв, кря і бе. Продовжуємо. Це для гри «Крокодил», я вже говорила. А тепер щодо завдання для батьків. Завдання для батьків у вигляді такої зірочки. Хто слідкує за моїм влогом, то я показувала, що в мене є такі зірочки, вони прикріплені над шафою. Батьки створили цей зірок дітей своїх, а я підношу дітей до до зірок. Є шаблон фотографії, ось показую. Я просто не буду відкривати зараз, який підходить, що фото, і під низом напис ім'я дитини. Написи також я прикріпляю. Ось, вам лише оформити, написати свої імена дітей і вирізати. І все. Додаю конспект, додаю все, що потрібно для роботи уроку, також музику, або можете музику замінити на свою. Якщо цікаво, пишіть у коментарях, пишіть в інстаграм, я вам відправлю все, що в мене є. Дуже цікавий урок. Перший.